Вітаю всіх! З вами канал 5 вимір. Сьогодні розберемо, як же правильно входити в піст Екадаші і як правильно виходити із посту Екадаші. Попередні мої відео про Екадаші, сподіваюся, ви дивилися. І сьогодні хочу уточнити правила виходу із посту Екадаші. Чому? Тому що дуже багато людей із Екадаші в Екадаші постійно запитують одне й те саме: як входити правильно в піст і як виходити. Входимо ми в піст, коли у нас сідає сонечко перед днем Екадаші. Наприклад, якщо у нас Екадаші 24 числа, то входимо ми в піст із заходом сонця 23 числа, а виходимо ми із посту з світанком 25 числа. Тобто, коли у нас Екадаші 24 числа, то входимо ми в піст 23-го, а виходимо ми з посту 25-го. Як ми входимо в піст? По-перше, що нам треба зробити, це очистити свій кишківник. Є таке моє відео «Тримай піст правильно», там є всі правила, переказувати його не буду. Якщо ви лінуєтеся, можна зробити більш простий, більш легкий вхід в піст Екадаші. Для цього ввечері, не пізніше 6 години вечора, після 6 бажано вже нічого не вживати в їжу, десь до 6 вечора, 5 вечора, 6 вечора максимально пізній строк, ви вживаєте в їжу легкий овочевий салат. В свіжий овочевий салат ви можете додати оливкову олію першого віджиму, або можете додати кунжутну олію, або будь-яку іншу олію, яку вам подобається. Я б не рекомендувала вживати соняшникову олію. Чому? Тому що соняшникова олія перенасичена омега-6 жирними кислотами, які викликають дуже часто запалення в організмі. Тому варто зменшувати кількість саме соняшникової олії, а збільшувати кількість оливкової олії. Взагалі, людям, яким не подобається оливкова олія, скоріше за все, вона їм не подобається саме через присмак або через легкуватий, не дуже приємний для них запах. Для цього питання вирішується дуже просто. Ви просто знаходите олію у великих ємностях, у таких жестяних баклагах по 5 літрів, якісну олію, купуєте цю якісну олію. Чому? Тому що коли у скляних пляшках розливають оливкову олію, хоча і ця пляшка має зелений колір, темнуватий колір, тобто пляшка не прозора, а затемнена, все одно вона стоїть, наприклад, у мас-маркетах або десь на ринках, десь в якихось певних місцях, де є доступ світла. Неважливо, це сонячне світло чи це електричне світло. Все одно олія вступає в реакцію із світлом. І тому уже така олія має невеличкий присмак. Звісно, якщо вона взагалі має гіркий присмак, то її не можна вживати, значить, уже окислилися жири. Вона не корисна для організму. Якщо ви відчуваєте легкий присмак, який вам не подобається, і вже запах цієї оливкової олії, який вам не подобається, то така олія вже частково має окислені жири. Не варто таку вживати. Коли ви будете купувати в великих таких жестяних залізних баклагах, туди в залізну баклагу, крізь залізну баклагу не потрапляє сонце, значить жири не будуть окислюватися. І навіть якщо ви купували оливкову олію десь на ринку, то ви можете бути впевнені, що сонечко на неї ніяк не повпливало, і ви, коли купуєте таку олію, ви потім не можете її навіть відрізнити від соняшникової олії, тому що вона не має ні неприємного запаху, ні неприємного присмаку. Зазвичай, коли я працювала з клієнтами як нутриціолог, ми виявляли саме цю причину. І коли люди купували нормальну, якісну оливкову олію, не з мас-маркетів у скляних пляшках, то чудом вирішувалося питання, і людям подобалася саме оливкова олія. Тож, перед день вашого екадаші ви вживаєте салат овочевий із невеликою кількістю олії, або якщо ви не любите олію, ви можете зробити собі такий соус, наприклад, легенька сметанка, туди соусу теріякі додати і це все перемішати, змішати і з'їсти. Легенький овочевий салатик. Якщо ви не любите салатики, ви можете з'їсти один-два фрукти взяти, порізати і зробити такий собі фруктовий салатик. Але якщо ви будете їсти фруктовий салатик, то, скоріше за все, у вас рівень цукру в крові підніметься, тому що фрукти мають в своєму складі глюкозу і фруктозу, тому будете відчувати голод. А від овочевого салату ви такого не відчуєте. Овочевий салат не буде вам підіймати і давати відчуття голоду. Наступний день ви тримаєте екадаші, приготувалися, ви з'їли легеньку вечерю, легенький салатик, наступний день ви тримаєте екадаші. Якщо ви, люди часто питають, чи можна пити ліки, чи можна пити вітамінки, обов'язково пити ліки, обов'язково пити вітамінки. Чи можна пити трав'яні чаї, наприклад, ромашковий чай, м'ятний чай, Карпатський збір чаї різні трав'яні, малиновий чай мається на увазі з листочків малини. Тобто в жодному разі це не чорний чай і не зелений чай. Коли я вам розповідала про фруктові чаї, я мала на увазі із фруктів. Наприклад, обліпіхові чаї, є лимонні чаї, є апельсинові чаї. Тобто, що це мається на увазі? Да ви можете навіть, якщо ви довіряєте, що нормальний апельсин або нормальний мандарин, то ви можете навіть шкірку взяти апельсина чи мандарина, звісно, якщо шкірка нічим не оброблена поганим, залити окропом, і ось вам уже мандариновий чай. Простий, але приємний на смак, приємний на запах чайок. Я не мала на увазі, коли говорила, що фруктові чаї, що основа фруктового чаю – це чорний чай, який чимсь побризкали, якимсь парфумованим фруктовим запахом, і це є фруктовий чай. Ні. Бачите, ви, задаючи свої питання, в коментарях пишучи, ви даєте можливість мені вам пояснити все глибше. Тож, фруктові чаї мається на увазі або лимончик взяли, залили окропом, ось вам уже чай, або обліпиху взяли, або калину взяли, або, наприклад, цедру того ж самого мандарина чи апельсина, або взяли листочки із малини, вишнини, суниці, наприклад, можете взяти. Трав'яні чаї і в такому плані фруктові чаї, тобто там, де немає чорного чаю, немає зеленого чаю, все це можна вживати. Якщо ви вживаєте ліки, ви продовжуєте вживати ліки. Якщо ви вживаєте вітаміни, особливо це важливо, коли у нас іде осінньо-весінній період, ліки і вітаміни ми також продовжуємо вживати під час екадаші. Морську сіль вживати не можна, тому що середовище добування морської солі – це у нас що? Море, океан, тобто там, де плавають рибки, а ми знаємо з вами, що рибку не можна, і все, що пов'язане з рибкою, не можна. Тобто ми не вживаємо морську сіль. Будь-які овочі можна вживати. Питали також, чи можна вживати бульбу, картоплю вживати можна. Чому? Картопля не відноситься ні до зернових, ні до бобових. І хто не знає, що таке зернові, що таке бобові, беремо, вводимо в Google. Що відноситься до зернових, вам видає список. Що відноситься до бобових, видає список. Також, дивіться, щодо арахісу питали. Арахіс також не варто вживати, тому що Арахіс належить до бобових. Так, я думаю, для вас це буде здивування, але дійсно арахіс належить до бобових, тому арахіс ми не вживаємо. Але кедрові горішки, мигдаль, фундук, грецькі горіхи, бразильські горіхи, кешю – це все ви можете вживати. Це без проблем. Пекан також можна вживати, макадамію також можна вживати. До речі, макадамія і пекан – одні із найкорисніших горіхів, які взагалі існують. Вони ще й приємні на смак, мають ванільний присмак, мають ванільний запах і їх дуже <laughs> приємно вживати. До речі, можна також вживати в дні екадаші кокос. Кокос – це дуже корисний горіх. Мало того, що він приємний на смак, так і ще і корисні жири. Кокосове масло – одне із найкорисніших жирів. До речі, смажити можна також на кокосовому маслі. Чому на кокосовій олії? Тому що вона при смаженні не виділяє ніяких канцерогенних речовин. Дуже корисна, до речі, олія. Але соняшникова олія, вона якраз і виділяє при смаженні канцерогенні речовини, що не є досить корисним. Граничимо, якщо ви тримали сухий піст, ви наступного дня після екадаші в певний період, часовий проміжок, а часові проміжки я вам розписую саме в телеграм-спільноті «П'ятий вимір» перед кожним екадаші, ви в цей часовий період, коли треба виходити з екадаші, наприклад, часовий період виходу з екадаші з 8 годинки ранку до 10, це, наприклад, не обов'язково. Точні часові періоди ви будете бачити в п'ятому вимірі в телеграм-спільноті. Наприклад, з 8 годинки ранку до 10 годинки ранку у вас вікно виходу із посту екадаші. В цей період ви можете поснідати, тобто вийти із екадаші. Якщо у вас був сухий піст, ви виходите, випивши скляночку води. Ось ви вийшли з сухого посту. Якщо у вас був водний піст, ви можете вийти із посту, якщо ви не хочете снідати. Ви можете просту крупиночку морської солі розсмоктати, і ось вам уже вихід із посту. Якщо ви хочете їсти, виходите із посту, водного посту, якщо ви його тримали, спочатку з'їдаєте тарілку овочевого салату. Якщо це зима, ви можете з'їсти варені овочі, є дуже гарні суміші овочеві, додати саме вершкового масла, і буде вам дуже смачно і корисно. По-перше, масло вершкове буде стимулювати жовчогінний ефект, тобто вихід жовчі. А по-друге, овочі дуже м'яко будуть стимулювати ваш кишківник.
Якщо це літо, якщо це весна, якщо сонце активне, якщо це осінь і сонце ще до сих пір активне, виходити з посту або фруктами, які дозрівають на активному сонці, або виходити овочевим салатиком. Тобто взяли овочевий салатик, заправили знову ж корисними жирами, або це оливкова олія, або це якась сметанка із якимсь соусом, майонез не дуже корисно, якщо це тільки не домашній, власноруч зроблений майонез із перевірених яєць, щоб не було сальмонельозу потім. Як деякі люди люблять яйця із мас-маркетів або з ринку куплять, спеціально не оброблять ці яйця, потім отримують сальмонельоз. Яка ж тоді користь взагалі з цього домашнього майонезу, якщо людина потім опиняється на лікарняному ліжку? Майонез не рекомендую, берете такий овочевий салатик. Найпростіший овочевий салатик – це молода капустка, це огірки, це зелена цибулька, це якісь петрушечка або кропчик, заправлений олійкою, додано трошки яблучного оцту. По смаку можете додати соєвий соус, хто як любить, або трошечки підсмажити, наприклад, одну чайну ложечку кунжутного насіння, додати. І ось вам салатик, і ви цим салатиком виходите із посту екадаші. Можете будь-які овочі свіжі, які ви любите, можете просто помідорчики, огірочки, зелена цибулька, заправили тією заправкою, яка вам подобається, і вийшли із посту екадаші. Далі ви вичекали, якщо це ви постили на воді, ви вичекали десь годинку, півтори після того, як ви з'їли цей салатик, тобто ваш кишківник почав працювати, овочі будуть в даному випадку для вас діяти як щіточка, очищати той бруд, який накопичився під час того, як ви не їли, під час тримання вашої екадаші. Тобто щіточкою весь бруд зніметься, і потім після овочевого салатику півтори-дві годинки ви вичекали, можна годинку вичекати, це також буде достатньо. Вичекали і можете з'їсти все, що вашій душі забажається. Одна людина писала, а я хочу макаронів із ковбасою. Можна? Можна макаронів із ковбасою, якщо ви з'їли овочевий салатик. Але, звісно, якщо макарони і ковбаса у вас там посмажені, то також додавайте овочі. Овочі – це одне із найкорисніших взагалі, що існує в природі. Овочі, овочі, овочі. Дуже корисно саме для кишківника і якщо у нас літній період, весняний період, тобто активне сонечко, то дуже корисно. Жіночкам, у яких підвищений естроген, Дуже корисно виходити з посту редискою. Звичайна редиска. Чому? Як вам взагалі зрозуміти, що у вас підвищений естроген? Подивіться на себе, якщо у вас зайва вага переважно осідає на ваших стегнах, тобто верх у вас іще нормальний, а стегна пішли в рознос, значить, у вас підвищений естроген. Вам краще із посту виходити редискою. Чому? Тому що у редисці якраз є такі певні речовини, які знижують естроген. Берете редисочку, порізали, додали туди зеленої цибульки, помастили або олією, яка вам подобається, або сметанкою, або ще чимсь заправили, і ось так поїли. Обов'язково в салатику вашому, коли ви виходите із водного посту екадаші, повинні бути жири. Чому? Тому що жири будуть стимулювати виділення жовчі, тому що жовчний міхур у вас не працював, тому що ви були саме постили і ви нічого не їли. А це ж все-таки не жарти, що протягом однієї доби у людини виділяється 2,5 літри жовчі. Тому жовч потім концентрується, концентрується, концентрується. І щоб наступний день оцю концентровану жовч вивести з організму, якщо ви не хочете робити ті процедури, про які я вам розповідала у відео «Тримай піст правильно», ви тоді обов'язково ваш салатик, ваші овочі додаєте жири, що буде стимулювати якраз виділення жовчі. Деякі люди писали, що вони не можуть відмовитися від кави, тому що кава стимулює виділення жовчі. Друзі, якщо у вас пуста кава, тобто кава без цукру, кава без вершків, кава без молока, ніякого виділення жовчі у вас не буде. Якщо у вас у каві є цукор, буде виділення жовчі. Якщо у вас у каві є вершки, буде виділення жовчі. Якщо є молоко, жовч буде виділятися. Якщо кава пуста, просто звичайне еспресо без нічого, водичка і кава. Все. Ніякого виділення жовчі у вас не буде. Це великий міф. Тому, хто <laughs> вважав, прикривався тим, що хочуть пити каву через жовчогінний ефект, а каву п'ють пусту, то це міф. На жаль, на жаль, на жаль. Залишайтеся здоровими, виходьте з посту правильно і обов'язково робіть все по правилам, тому що тільки роблячи все по правилам, у вас завжди буде здоров'я, буде духовний розвиток І будете відчувати енергію щастя. Чому будете відчувати енергію щастя? Тому що під час тримання екадаші у вас також будуть прочищатися енергетичні циліндри. А про енергетичні циліндри, які вони існують, скільки їх існує, розповідала більш детально у відео «Три способи позбавитися від депресії». Хай все у вас буде добре, зустрінемося з вами у наступному відео.